Доброго дня! Сьогодні у мене одинадцяте липня дві тисячі двадцять третій рік. І що це тут таке я зробив? Це соняшник, який вже майже сформувався, осталось трохи дозріти, то есть ось о, і це шелковиця. Тобто, <laughs> такого, да? Оце шелковиця, значить, зараз ще тільки збирання, збирання зернових, і тут уже, тут уже соняшник. Це просто не налюбуюсь. Тобто, оце показник того, що він дійсно ультраранній. Рахуємо. Сьогодні одинадцяте липня, рахуємо травень, червень і пів місяця липня. Ну, ще чотири дня. От. То це якраз виходить сімдесят п'ять днів до повної стиглості. Повна стиглость і збиральна стиглость – це різні речі. Тобто, коли воно сфо-, сформувалось, коли йде по-, побуріння к-, корзинок, плюс-мінус, якраз воно. Це якраз тра-, тра-, травневі всходи, е, ураховуючи те, що це було дуже у нас прохолодно, маємо, що маємо, корзинка, ось вона сформована, тут серединка ще може трохи доформується. Ну, ось так от.